Вітаю! В яке ми місце сьогодні приїхали? В мене просто перехоплюють емоції. <laughs> Зараз вам покажу. Це така краса, я такого ще в житті не бачила. Уже ми це бачимо і нас переповнює. Зараз вам покажемо. Так, що це за пагорб з, з таким от, да, сходами з такими? Що це за машини? Тут всі понаїжджали. Зараз я вам покажу. Так, піднімаємось, піднімаємось. Можливо, по звуку ви вже щось чуєте. Чи знаєте, що це? Ніагарський водоспад? Ні, бо ми не в Канаді. Зараз буде. Ось там вже трошки видно. А ми ще вище підемо. О, ось вони! Вау! Подиви! Боже, які гарні! Клас! Таке враження. Таке враження, що за голову зачепиться. Просто я так близько ще не бачила. Двоповерховий гігант.
Потім не складав колеса.
Ну як тобі? Двоповерховий гігант.
А вон ще один летить двохповерховий.
<laughs> Да. Куди ми приїхали? Мюнхенський аеропорт. Приїхали дивитися, як літаки злітають. Он один іде. Зараз побачимо. А он, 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 он. Он злітає, так. Боже, який гігант.
Не виключай камеру.
Ну як тобі, доця? Як тобі? Просто круто, скажи.
Да.
Бачиш, один
О, цікаво
Повертається.
вагон білий є.
дивитися, як а, іде, їде по взлітній полосі вже літак потрошку, а там інший літак, а там уже взлетів.
Вон той. А он той, а он той ніяк не може злетіти. Вага. В неї забагато, у нього забагато то лишньої ваги.
Виходить як? З того боку вони сідають, а з цього боку вони злітають.
Вон дивись, який злітає.
Дивися, цей, мабуть, паркують. У нього на передньому колесі, бачиш, мабуть, машинка його тягне.
А, паркують?
Дивися, щось жовте там.
Да-да-да-да-да, щось є. Боже, я вперше на такому атракціоні.
Он задом, дивися. Джж.
Да.
Задом, да, да. Вау.
О, дивись.
Але, чесно кажучи, камера не передає. Я дивлюся в об'єктив. Дивлюся в об'єктив. <laughs> В об'єктив дивлюсь камери, і вона не передає всю цю красу.
Дивись, де як полетить.
Так, вділа шапку, тому що вітер на горі.
Дивись. Мам. У нього теж ще на передньому.
Он, он.
Вау!
О!
Так, дивись, дивись,
Вау! Люди кудись полетіли.
якщо чесно, це більше голосно, чим це сразу голосно.
А.
Але воно більше, воно просто більше голосно, чим завода.
Я не пам'ятаю, коли я кудись літала останній раз, мабуть, років тринадцять тому. Ковід, війна, багато причин. Так круто зараз це бачити, ці емоції переживати. І, до речі, ось тут аеропорт, вони взлітають, а потім там далі вони повертають під дев'яносто градусів більшість літаків. Це от якраз там наше село знаходиться, і над нами всі літаки повертають. Так цікаво спостерігати. І літаки вони взлітають кожні дев'яносто секунд. А ну-ка, хто там летить? Який швидкий. Відривається. Красень. Це турецькі були авіалінії. <laughs> Що це? Да, ми вже подивилися, як злітають, а тепер дивимось, як сідають. Навколо аеропорту багато різних а, оглядових майданчиків. От один з них ми зараз проїжджаємо, досліджуємо.
Друзі, координати всіх локацій оглядових майданчиків я лишу ось тут під відео. І далі ще вам покажу маршрут, карту <laughs> з цими локаціями. Цей оглядовий майданчик нам трохи менше сподобався. Тут немає гори, з якої зручно дивитись. І <laughs> тут треба пройти ось таку відстань сімсот-вісімсот метрів, де можна лишити машину. Тому ми їдемо далі шукати ще майданчик. Ми на четвертому чи то вже п'ятому <laughs> оглядовому майданчику. Так, якщо дивитися на карту, то тут, вибачте, я вже просто голодна.
О, злетів. Злетів над нами зараз буде, дивись.
О, над нами! А ну-ка, зараз подивимось! Ось він нарешті дочекались! Зараз буде над нами. Чуєте? О, загадуй бажання! Ура! О, як він повертає! Ого! Вау! Ура! І вон ще один. Так, значить, висновки які? Ми сьогодні бачили три чи то чотири оглядові майданчики. Я лишу посилання всі тут. Найкраще все-таки за нашими такими оцінюваннями критеріями це перший, тому що це саме він ближче всього до тих смуг, де часто злітають літаки, і дуже близько він на, якби, на пагорбі. А тут класно, що літаки одразу над тобою, але на цій полосі вони рідше взлітають. Тому обирайте, як вам зручно. Ще є одна локація прямо на території а, аеропорту, але е, ми вирішили її відвідати наступного разу. І там говорять, що є і цікаві, цікавинки для дітей, і майданчик, і, і різні смаколики, екскурсія всередині літака. І ми це зробимо наступного разу. А, а сьогодні були ряд безкоштовних локацій.
Злітай, злітай. Злітай.